Чи впливає спосіб знайомства, якщо ми говоримо про офлайн і, і онлайн, на якість стосунків?
Офлайн стосунках є певна природність розвитку подій. Коли ми говоримо про більш технологізований, цифровізований ритуал, то головна відмінність – це швидкість.
Це так.
Швидкість переходу. Але тут же ще дуже важливо мета, з якою людина йде на це.
Так. Так.
Бо є застосунки для швидкого знайомства з метою сексу. Люди, які е, йдуть е, на е, побачення, сподіваючись побудувати стосунки, не відмовляючись від ідеї, від ідеї якісного сексу, це інша історія. І очікування, і темп знайомства в них точно інший. Тому сказати, що все однаково і саме це проблема, напевно, ні. Але певна пришвидшеність цифровізації. Ну, давай, давай, ну, зовсім таку метафору. Коли у нас з'явилася можливість безконтактних е, оплат, що від нас е, це вимагає в першу чергу? Швидкість прийняття рішення. Тобто нам не потрібно ходити довго до того моменту, коли ми з грошима дійдемо до каси. Ми приймаємо рішення на всіх своїх, на всіх своїх побутових моментах дуже швидко. Ми привчаємося приймати рішення швидко.